Я вітаю, от тяне мене щось, коротше, таке дослідити. Десь постріляти. Ці нестандартні метки ще. Нестандартні, блін, думав, там щось цікаве, нічого цікавого нема. А отут зараз подивимось, що там. І трошечки випробую ще свою гвинтівочку. Зараз трошки постріляємо. Опа, вийшли в атмосферку цікавенько. Так, сподіваюся, їх там багатенько. Чи три це ще не дуже небезпека. Так, потроху, потроху, потроху. О, це щось новеньке. Дивні, дивні якісь звуки. Сідай вже. Чого ти не сідаєш? Дивно. Показує, що все добре. Ну а так? Так, не добре. Ну. <laughs> Дивно, що ландшафт коригує, короче, посадку в останній момент. В останню мить. Хе. Так. Я вже всядусь тут чи ні? Якась. О, нарешті. Так. Вон воно. Що скаже дрон-розвідник? Подивимось, що тут. Дрони бачу. Ага, це все. Ні, не дрони. Люди. Добре. Ну, пішли. Так.
Так, рівень небезпеки 3, а вас там всього двоє. Буде підкріплення чи як? Я сподіваюся на ваше підкріплення, хлопці. О, вони вже б'ють.
Under attack.
Красавчик. Мені вже подобається.
Under attack. Shields online. Target destroyed. Under attack. Target destroyed.
Я думав, що така вона коса? Вона така, блін. Не дарма вона коса, вона просто дуже убойна. Тому їй не треба бути точною. Так, що? Що це? А, служба безпеки. А ми тут нічим таким і не займаємось. Угу, ТРПшка розбилася. Так, чого я нічого не бачу? А нічого й нема, крім цього груза. Я не розумів, а чо три? Два бійця. Небезпека 3. Це що? Якийсь жарт? У них що, обідня перерва чи що? А, ну так, штурм. Хоча ні, не штурм, вже тут нема кого штурмувати. Цікаво, блін. Це у нас тут хто?
Так. Розчлененка буде потім, за кадром. Різак достав, блін. Що зі звуком? Що таке? Угу, це пілот ТРП. Добре. Ні, розстрілювати ми їх не будемо. Це взагалі законно буде чи ні? Чого не пишуть нічого? Так. Ніяких датчиків нема, так? Оце не працює вже, все. Відпрацювало. Ну, добре. Подивимось, що у нас тут. Дивно. Воно що, баговане чи що? Щось, блін, так якось туго. Дивно, що це за байда? То став не там, то ще щось. Де хочу, там і стою. Ні, не туди. Ну, нарешті, блін. А з цим порядочок майже. От так от. Що ми маємо? Угу, нічого більше нема.
І все, оце, коротше, небезпека 3. Я так сподівався, блін, постріляти. Ну, я то постріляв з ТРП, але ж я не це маю на увазі. Так. Це взагалі законний груз, чого ви мені не пишете нічого? Так, буде, коротше, мій. Нічого не пишуть. Такі собі сигнали, блін. Третя небезпека. Мені що, треба шосту шукати вже чи що? Капець.